Доброго ранку, дітки! Давайте разом привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Сьогодні у нас понеділок, і ми розпочинаємо вивчати нову тему «На човні морями океанами». І тема дня «По морю навколо світу». Сьогодні ми дізнаємося, що море – це величезний простір для морських мешканців, який люди мають зберігати в чистоті, про працю людей на морі та по природу моря.
Ми з тобою вже багато говорили про море, про те, хто живе в морі та біля нього, про морські забави та відпочинок. Сьогодні я хотіла розповісти тобі, хто працює в морі на кораблі. Але для початку скажи мені, чи можливо було б рибалити, вивчати море, перевозити вантажі і пасажирів, чистити і лікувати море, подорожувати, якби не було водного транспорту? Звісно ж ні, бо ходити морем самостійно без допомоги водного транспорту просто неможливо. Морський транспорт – це один з різновидів водного транспорту. Це будь-який транспорт, який здатний пересуватись морською поверхнею. Лайнер – це судно, як правило, пасажирське, яке використовується для здійснення рейсів за заздалегідь оголошеним розкладом по певному маршруту, а також перевозить різний вантаж. Човен – це мале, безпалубне, зазвичай веслове судно, яке використовується для рибалки. Гідроцикл – це водний швидкісний персональний плавзасіб, призначений для руху шляхом ковзання по водній поверхні. Яхта – це легке, швидке, самохідне судно, яке перевозить пасажирів, має палубу та каюти. Моторний човен – маломірне судно, яке має подвісний мотор. Саме цей мотор надає йому великої швидкості. Катер – це невелике, легке пасажирське судно, переважно для недалекого плавання. А чи знаєш ти, як називаються люди, які працюють на кораблі? Морський повар, ще його називають кок. Він несе відповідальність за харчування та приготування їжі для всієї команди. Штурман – це фахівець із водіння надводних кораблів. Він відповідає та розробляє маршрути.
Капітан – це найголовніша людина на судні. Вона відповідає за увесь екіпаж. Боцман – це старший по складу, який керує роботою матросів. Матрос – це людина, яка працює на судні, несе відповідальність за навколишню обстановку та тримає курс судну. Ось скільки багато людей працює на кораблі.
До нас в гості завітав Незнайко. Він дуже любить подорожувати морем. Коли виросте, він хоче працювати на кораблі, щоб постійно бачити море. Але ким саме, він ще не визначився. Адже на кораблі працює дуже багато людей.
Давайте пограємо з вами в гру. Я буду описувати людину певної професії, а ви повинні назвати її і показати на картинці. Керує роботою на судні, дбає про безпеку пасажирів, показує, куди йти судну. Так, це капітан. Стежить за чистотою і порядком, виконує доручення капітану. А вже ж, це матроси. Готує та подає їжу, сервірує стіл. Звичайно, це кухар, кок. Лікує, слідкує, щоб всі були здорові. Це лікар. Приймає і передає радіограми, здійснює зв'язок з землею. Цим на судні займається радист. Прокладає маршрут, вказує напрямок. Це штурман. Відповідає за всі механізми на судні. Це механік. Всі професії важливі на судні. Ну що, Незнайко, ти вибрав, ким хочеш бути? Ні, я ще трішечки подумаю. А поки Незнайко думає, ми з вами ще пограємо. Я виділяю картинку, а ви кажете, на чому подорожує Незнайко. Кажете повним реченням. Наприклад, Незнайко подорожує на човні. Незнайко подорожує на лайнері. Незнайко подорожує на катамарані.
Незнайко подорожує на катері. Незнайко подорожує на підводному човні. Ну що, Незнайко, ти вирішив, ким будеш на кораблі? Так, я буду капітаном. Буду шукати скарби на далеких островах. Хай щастить тобі. А вам, дітки, до побачення, до скорих зустрічей.